Вітаю вас, діти! Сьогодні я вас запрошую на особливу прогулянку. Ми вирушимо в дивовижну віртуальну подорож по нашому мальовничому місту Дніпро. Ви готові? Давайте разом прогуляємось і дізнаємось, які цікаві місця тут є.
Подивіться, діти, це наша славна набережна Дніпра. Вона така довга, що здається, нібито ніколи не закінчується. Тут можна побачити величезні кораблі, які пливуть по річці, пташок, що весело літають, і навіть рибалок, які ловлять рибку. А тепер ми на монастирському острові. Це справжнє зелене царство серед річки. Тут так багато дерев, трави і навіть є маленький монастир на горі. А влітку дітки й дорослі купаються на пляжі та насолоджуються теплою водичкою. Тепер погляньте на цей чудовий фонтан – Білий лебідь. Він великий, білосніжний і дуже гарний. Вода з нього падає, ніби крила у справжнього лебедя. Ось ми в парку Глоби, одному з найулюбленіших місць для прогулянок діток. Тут є озеро з каченятами, гойдалки, каруселі і навіть маленька залізниця, по якій катаються поїзди для дітей. Тут завжди чути сміх та веселощі.
Діти, ось ми і прогулялися найцікавішими місцями нашого чудового міста Дніпро. Сподіваюся, вам сподобалось. Це місто сповнене краси і завжди є щось нове і цікаве для кожного з нас. До нових зустрічей! Наступного разу ми дізнаємося ще більше цікавого. Бувайте!